Так, ребята, тут от подумав, що то мені в голову прийшла отака мисля. 28 числа, ну, червня, так, День Конституції. Понятно, що її наяву не існує. У нас в Україні нічого немає, щоб робилось по Конституції. Ну от Зеленський, виконуючий обов'язки президента, поздоровив людей з Днем Конституції. А тепер я хочу спитати Зеленського. Чуєш, Володя, а як же поєднати той закон, який ви прийняли, що не заборонено критикувати вас, будь-яку владу? Влада має право красти, все, що дерибанити, а забороняється критикувати про це все, що то писати, бо інакше термін получить людина. Скільки там у вас написано? 5 чи 8 років дадуть. Прокритикую голову сільради, мене судити. Так, слухай, Володя, і ще одно. А як же воно між собою може ув'язатися, стаття 5 Конституції України, яка гласить, що владою в Україні є народ. Народові належить право змінювати щось чи що. Ви там в Конституції що то чи це. Ви питаєте народу, проводите референдум. І як же ця стаття 5 й говорить, ніхто не може узурпувати державну владу. Право відзначати, змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Понімаєш, ніхто не може узурпувати. От ти узурпував, Володя. Ти ж не питаєш народа, що треба взяти. Ти підписуєш антинародні закони, антинародний закон про мови, 10 статтю споплюжили Конституції України, споплюжили 15 статтю Конституції України. Жодна ідеологія не може бути визнавати держава як обов'язкова. Ну, ви споплюжили, правильно. Земля і надра, 13 стаття Конституції, належить народові, а ви без народу її продали, так? Стаття 35. Кожен має право на віроісповідання, а ви про церкви. Що, заборонили одні, дали чорт знає де то право другі. Ну, Володя, ну не може.